Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф, і маємо декілька важливих питань. По-перше, бюджету бракує грошей на оборону, тож уряд планує підвищити П Д В та військовий збір. Наскільки серйозною є проблема з нестачею коштів? Крім цього, що означає поява тимчасової слідчої комісії щодо закупівлі дронів та будівництва фортифікацій? Ну і на сам кінець, навіщо Нацбанк обмежує карткові перекази і чи дійсно депутати намагаються засекретити судові справи щодо мобілізації? Про все це спитаю далі в народного депутата з фракції «Голос» Ярослава Железняка. Вас же прошу долучатися до клубу читачів та глядачів «Української правди». Підтримайте незалежне медіа. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотів би почати з того, про що Forbes пише. Forbes дізналися про плани уряду підвищити П Д В і військовий збір. Ви ж у своєму телеграм-каналі написали наступне, цитую: «А що ми зробили, знаючи заздалегідь, що, очевидно, буде така проблема? Налагодили роботу БЕБ, митниці, рахункової, закрили нелегальні ринки, може, на Енергоатомі і інших держпідприємствах вигнали відвертих мародерів». Ем, на вашу думку, все вище перераховане і є причиною нестачі грошей в державі?
Головна причина нестачі грошей, вона, зрозуміло, це війна. Для розуміння, ми на війну в минулому році витратили два мілі... два трильйони, а наш найбільший мирний бюджет, ну, тобто, коли ми витрачали на все-все-все, був півтора трильйони. Ну, тобто, а нам все одно треба платити пенсії, зарплати, щось, хоча б ремонтувати. Тому, але тут же ж, ну, війна, це, я не хочу називати це не проблема, це велика трагедія, але, ну, вона вже є. І нам треба не тільки з цим жити, а й перемагати. І е, якщо ви подивитесь мої заяви, з, починаючи з вересня минулого року, коли було зрозуміло, що в бюджеті закладено значно менше грошей на військові видатки, ніж ми витратили в дві тисячі двадцять третьому році, то я вже говорив, що, ну, нестача буде триста-чотириста мільярдів щомінімум. І навіть у вас декілька разів виходили ці заголовки з моїм інтерв'ю, якраз цією сумою там деякі не дуже розумні урядовці нам намагалися пояснити, що все буде добре. Але нещодавно до якраз статті Forbes було інтерв'ю пана Марченка, теж можете знайти на першій сторінці «Української правди», де він підтвердив, що станом на зараз бюджетний розрив вже п'ять мільярдів.
Більш того, я вам чесно скажу, буквально дві години тому у мене були представники Міноборони, я дивився, яка у нас ситуація з державним фінансуванням закупівель озброєння. Нам вже не вистачає більше сотні мільярдів. Ну, я не хочу там зараз говорити суму, але да, сорі, ну, ми зараз говоримо про гривню.
Сотні мільярдів гривень. Так.
І ситуація, вона, ну, ще раз, тут дуже проста математика. В минулому році ми витратили два мільярди, в цьому році у нас, ой, два трильйони, пробачте, в цьому році один і шість офіційно закладено, і в цьому році, очевидно, будуть більше видатки через затримку зброї, через те, що інфляція, через те, що просто у нас, ну, зараз більше людей, додаткова мобілізація. Ну, тобто, це по розрахункам голови бюджетного комітету сімсот двадцять мільярдів, якщо не помиляюсь. Ну, мої розрахунки, вони плюс-мінус там так само совпадають, я просто не знаю, скільки у нас буде додаткова мобілізація. Очевидно, що грошей таких немає. І більш того, очевидно, що ми їх не можемо запозичити у іноземних партнерів, тому що вони не фінансують війну. І тому виклики, які перед нами стоять, вони достатньо великі, і бажано було би, ну, якби жити в цій реальності, починаючи з минулого вересня, тоді б легше було б вирішувати проблему. А коли у нас буквально місяць тому виходить е- спочатку цілий перший віце-прем'єр міністр економіки, говорить, що ми зараз будемо робити кешбек за державні гроші на десятки мільярдів. Потім заступник Офісу по економіці Шурма, який якраз входить в перелік мародерів Енергоатому, яких я перераховував, і те ж саме заявляють, або є інші ідіотські ідеї. Коли у нас прем'єр-міністр заявляє, що не треба забирати гроші з марафона, тому що у нас вистачає грошей. А потім ми дізнаємося, от буквально це ж ті ж самі люди, вони досі на посадах, дізнаємося е, сурову правду, що нам не вистачає сотень мільярдів гривень. Чесно говорячи, я вважаю, що от, ну, нам, окрім того, що треба зараз знаходити ці гроші, бажано було б все ж таки нарешті прийняти якісь кадрові рішення і абсолютно, ну, людей, які несли абсолютно несенітницю, ну, просто вигнати, напевно, бо більше нікуди не, не наймати. Ну, Ростислав Шурма, напевно, там окрема категорія, там бажано, щоб була б якась справа по його оборудкам. Але всі інші, ну, це я вважаю, що під час війни, ну, це теж недбалість. Я не хочу говорити злочинно, але точно недбалість на таких посадах.
Ну, такі слова ваші, вони можуть сприйматися як популізм, тому що, знаєте, вигнати, поламати завжди можна, це швидко робиться. А які альтернативні шляхи, а що замість, і в якому напрямку рухатися, що конкретно треба робити?
Ну, дивіться, Дивіться, поки як популізм, пробачте, виглядає якраз дії цих чиновників. Я б дуже б хотів би зараз бути популістом і говорити, що у нас є гроші, але ну, їх просто немає. Да? І це ж проста математика, не треба бути генієм для цього. А що, перше, що треба, не робити більше дурниць, да? Тому це одразу економить десятки мільярдів гривень бюджету. Друге, у нас є величезна можливість все ж таки позбирати з нелегальних ринків. Ну, от приклад роботи моєї Т С К, де ми збільшили оподаткування грального бізнесу в п'ятдесят три рази. п'ятдесят три рази. До цього було двісті мільйонів, стало десять з половиною мільярдів. Да? Ну, сума не так вже і рятує зараз в таких розривах, але ну, все ж таки це ж непоганий приклад. Нелегальна табачка – мінус двадцять п'ять мільярдів по року. Нелегальний, нелегальне паливо – мінус десь п'ятнадцять мільярдів по року. Ем, алкоголь десь мінус сім мільярдів. М, історії, які з Енергоатомом, ну, все так закупівлі, ну, ви їх так само класно висвітлюєте, як і журналі-, інші журналісти-розслідувачі, ну, там теж, я думаю, що в десятка два можна мільярдів по-, поназбирати. Митниця, контрабанда, теж, ну, закон про перезавантаження митниці чекає рік. Ем, купа внутрішніх ресурсів для цього є. Але, але навіть я вже визнаю, що в тій ситуації, коли в найкращому випадку будь-які такі зміни податкові, навіть перезавантаження митниці, БЕБу і всіх інших, яких ми обов'язково зробимо, ну, тому що це вимога міжнародних партнерів, а не тому що нам для цього Офіс президента палки в колеса, та зараз вже, я так боюсь, що у них немає багато простору для маневрів. Але, ну, вже час втрачений, тому, да, влада буде підвищувати податки, це очевидно. Вони довели ситуацію, ну, м'яко говорячи, до того, що вибору багато немає. І так, як це почнеться, як правильно писали в Форбсі, десь з липня, а ми парламент, тому це буде перше, друге читання, обговорення, багато правок. Ем, ну, коротше, ви все це спостерігали на законі про мобілізацію. То, ну, для додаткових надходжень залишиться місяці чотири. От як ви думаєте, от таку суму в сотні мільярдів, я там не хочу говорити тут триста, чотириста, ну, треба знати там потреби на мобілізацію, але нехай це буде найменша сума, нехай це буде двісті мільярдів. Додаткові двісті мільярдів за чотири місяці. Як ви думаєте, наскільки треба підняти податки, щоб зібрати таку суму? І ем, це точно буде непопулярно. Влада, яка так тряслася за свої рейтинги, не зрозуміло, чому їх втратить. І, м, пробачте, але це чек за абсолютних іноді ідіотів при владі. Пробачте, я, ну, ще раз, не хочу тут нікого ображати, але ем, це справді величезна помилка всього економічного блоку, окрім Мінфіну. Тому що Мінфін, так само, як і ми, про це говорив. Це було достатньо їх постійна теза, що в нас є проблеми, її треба вирішувати заздалегідь. Але ну, всі хотіли бути красивими і розумними виглядати, тому займалися популізмом. От, вітаю, прийшов рахунок на популізм.
А вам зрозуміло, наскільки боляче буде, наскільки це буде відчутно, ким буде відчутно в першу чергу?
Ну, я не є урядовцем, мені, ну, я взагалі опозиція, да, не маю там за це критикувати начебто. Але я думаю, що буде достатньо боляче. Я думаю, що там ту інформацію, яку ви читали про ФОПів і про підвищення інших податків, це відповідає дійсності. Просто я, чесно говорячи, ну, це ж треба рахувати, але я навіть не впевнений, що навіть такі непопулярні і дуже болячі заходи, вони допоможуть зібрати таку суму. Ну, ще раз, якщо це двісті мільярдів, ну, напевно, якось так. А якщо це чотириста-п'ятсот, ну, ну, дивіться, ми збираємо всього по року, всіми всіма податками десь один і шість. А тут ми хочемо зібрати на третину більше. Ну, от самі рахуйте, наскільки це має бути. Зрости податки і податкова дисципліна так само.
Прошу вас ще прокоментувати іншу вже тепер новину. Нацбанк обмежить карткові перекази між фізособами до тридцяти тисяч гривень, ой, до тридцяти переказів на місяць до ста тисяч гривень. Ви на це реагували в телеграм-каналі. Можете популярно пояснити нашим глядачам, ті, хто не слідкують, там, не читають аналітику, що це означає і чи торкнеться це, це пересічного українця?
Ну, дивіться, торкнеться, тому що це ми говоримо про peer-to-peer. А, тобто картка, коли я вам перерахую гроші. Якщо ви фонд, або магазин, або, ну, будь-то ФОП, це не стосується. Да? Це от наші між вами перекази. А що хоче зробити Нацбанк, і тут, ну, от, чесно говорячи, хочу їх там трошки похвалити, вони заздалегідь про це говорять. Ну, тобто ми не дізнаємось, да, про якусь новину і що вже зроблено. Вони говорять, ми готуємося до таких кроків, готові їх обговорювати, таке інше. Молодці. Але що, що вони хочуть? Вони хочуть закрити схему під назва, під назвою дропу. На жаль, ем, то, на щастя, ми коли закрили міскодінг в гральному бізнесі, коли там банки використовувалися для того, щоб проводити е, нелегальні транзакції по гральному бізнесу, а так само ця ідея, на жаль, і зараз використовується схема по нелегальній табачці, паливу, алкоголю, що ви можете дізнатися з останнього розслідування бігусів, і навіть е, наркотичних засобів, то це так звані дропи. Що, що це таке? Це умовно така, як кущ, він справді, ну, якщо його намалювати, він як дерево виглядає, карток. Це картки, які оформлені на різних фізичних осіб. Дуже часто вони не знають про це навіть. Коли я вам висилаю чотириста гривень за, не знаю, нелегальні цигарки, ваші чотири, ваша картка пересилає на іншу картку, інша картка на там, четверту, п'яту картку, воно збирається в одному кущі і далі виводиться за кордон. Дуже часто як плата за якийсь готель неіснуючий або за а, бізнес-школу десь в Конго, ну, різні способи виведення за кордон. І це така квазіплатіжна система. І ем, вона, ну, вона створює достатньо великі, по-перше, фіскальні ризики, ризики, тому що, ну, не платяться податки. Ну, по-друге, це стимулює, це обслужує всю цю нелегальну отрасль. Тому ви не можете замовити цигарки нелегальні по телеграму, да, умовно, якщо ви не можете скинути на картку гроші. Ну, ви, вас дуже легко відслідкувати. І е, Нацбанк показує ці приклади, вони такі дуже іноді смішні, але насправді це там є історії, коли люди про це і не знали, що вони були такими дропами. І е, тому він хоче зробити обмеження тридцять транзакцій і сто тисяч гривень. Я бачу, що цю дискусію, і так само я знаю, що Нацбанк бачить дискусію про м, донати. Якщо ви донатите на фонди, це не стосується. Якщо це донат на картку, ну, своєму знайомому, який на фронті, там збирає на Mavic, то е, да, це буде, от, ну, це, на жаль, підпадає під обмеження. Я знаю, що Національний банк думає зараз, як е, умовно зробити так, щоб і тут було краще. Але, ну, от ви ж чуєте мою розповідь, ну, яка підкреплена, підкреплена цифрами про нелегальний горку. Ми за рік зібрали на десять з половиною мільярдів більше. Дивіться, це, ну, без перебільшення, але це дорівнює найбільшим фондам, які донати збирають. І ті, і ті збирають на армію, і ті, і ті потрібні. Тому, на жаль, це точно не елегантне рішення, воно точно не є популярним, але будь-які інші рішення, щоб закрити цю проблему, вони ще менш популярні. І, ну, давайте говорити відверто, найбільш ефективним було б закрити не вихід, тому що на вход ніяких обмежень немає, тобто на прийом картки, а якраз прийом картки. Але це точно би зробило величезну проблему для всіх нас і для тих, хто збирає донати. І, ну, тому я розумію, чому Нацбанк якби пішов менш болісним шляхом, може не таким ефективним, але, ну, правильно зробили, от так, так вона хоча б спрацює без таких значних, значної шкоди.
Ну, Нацбанк насамкінець сказав, що дев'яносто п'ять відсотків громадян цього не відчують. Можливо, через те, що обсяги фінансові не такі у більшості, ну, типу сто тисяч гривень, далеко не кожен, в принципі, надсилає.
Там більше, дивіться, я, я не бачу, чесно говорячи, дискусію по сто тисяч гривень, про тридцять транзакцій. Ем, я особисто доначу, да, я, чесно говорячи, іноді можу цвіти, квіти на, на вулиці купити, перекинути там на картку гроші. Ем, Ну, у мене не, я перевірив, у мене не виходить там тридцять peer-to-peer транзакцій кожен день робити. Я знаю, що є люди, у яких це є, і от зараз якраз добре, що Нацбанк почав цю дискусію, тому що можна виправити багато, або там уточнити, або якось, да, зробити певні критерії. Щодо донатів, тобто, ну, які скидають там по десять-двадцять гривень. Ще раз, тут, ну, це не елегантне рішення, я, його важко, напевно, там пояснювати звичайним людям, але, ну, просто повірте, ми втрачаємо дуже багато грошей, і це стимулює, ну, такі от прям чорні ринки не тільки нелегальної продукції, але відверто забороненої продукції, типу наркотичних засобів.
Пане Ярославе, ще є два важливих питання. По-перше, Т С К щодо закупівлі дронів і будівлі, будівництва фортифікацій. На що це за слідча комісія? Навіщо вона? Я сьогодні говорив з колегою Юрієм Ніколовим. Він зараз займається, вивчає оцю питання з фортифікаціями і натякнув, що ну, глобально зради там немає. Ем, що будуть досліджувати в цій комісії? І знову ж таки, як показує практика в історії України, всі ці Т С К ні до чого не призводять в результаті.
Ем, так, спочатку захищу Т С К. Дивіться, я голова Т С К, я можу вам показати наш результат. Це, ну, то, що аудіовано шістнадцять з половиною мільярдів бюджет плюс за рік. І багато змін, в тому числі от те, що обговорюється перезавантаження митниці, БЕП і таке інше. Не скажу, що всі Т С К однаково корисні, але, ну, все ж таки є іноді приємні виключення, за що дякую колегам. Ем, мені здається, це більш політично, ніж практично, тому що є, з одного боку, ну, є, була політична позиція деяких депутатів, да, не буду уточнювати, але була і дискусія в суспільстві і по дронам, і по фортифікаціям. Зараз кожна фракція делегувала своїх представників, і вони мають це досліджувати і дати умовно якусь відповідь. Враховуючи, що ми, народні депутати, ну, не дуже, скажу, відчуваємо народну любов, особливо зараз, і мені здається, і довіру до нашої роботи так само, на жаль, хоча і, напевно, до цього є об'єктивні причини, то я не думаю, що висновком Т С К ви дуже сильно як суспільство повірите, але це буде додатковий елемент дискусії. А як воно буде працювати, відверто говорячи, залежить від членів Т С К. От я вам, як, як вже досвідчений голова Т С К по економічній безпеці, говорю, що все залежить від, е, від активності конкретних народних депутатів. Від нашої фракції ми делегували вашого теж іноді співрозмовника Романа Костенка, секретаря Комітету оборони. Він точно не людина, яка любить хайп і точно розуміється, що таке фортифікація, тому що він часто буває як військовий, і дрони те ж саме. Ну, я довіряю його думці, мені справді буде цікаво почути його висновки через півроку, якщо Т С К запрацює.
Ще одне питання про Раду. Верховна Рада схвалила в першому читанні засекречування судових рішень в реєстрі. І до другого читання хочуть закрити доступ до справ про мобілізацію. Ем, ну, тобто практика судів стосовно мобілізації громадян, Т Ц К, оця ця історія дуже чутлива зараз, нібито буде прихована. Ну і виходить там, скільки е, ухилянтів буде покарано, яким чином, вся ця історія. Це що означає? Рада намагається, намагається приховати некрасиву, незручну частину мобілізації від громадськості, чи якось інакше можна пояснити?
Я не голосував за це рішення, але, наскільки мені відомо, то є політична домовленість, що з нього будуть прибрані з законопроекту, навпаки стане краще, з нього приберуть всі ті норми там про, ну, наприклад, про обшуки. От я хочу бачити це.
Угу.
І, ну, відверто говорячи, я впевнений, що і суспільство, бізнес, і журналісти так само хочуть це бачити. Але м- будуть тільки ті випадки, коли, ну, от про нацбезпеку. На жаль, це справді є іноді такою проблемою. Ну, умовно, давайте я зараз трошки так фарби намалюю більш яскравими. Є обшук у оборонного підприємства, і наші вороги бачать по судовому реєстру це рішення, де розуміють, що це військове підприємство, і можуть на нього направити там дрон або ракету. Да? Я ще раз, це не частий випадок, да, і тут не треба кожне таке рішення закривати чисто через таке, але, ну, такі, на жаль, випадки є. Або інші пов'язані з безпекою. Напевно, в такому випадку, ну, немає сенсу це вип'ячувати в пабліку. Але всі інші рішення мають бути відкритими. Ви чудово знаєте, що друге читання – це простір для правок. Я не думаю, що правки про мобілізацію пройдуть. Ну, от відверто говорячи. І, ну, там була от мотив, я спілкувався з колегами з залу, вони публічно і не публічно обіцяли, от, ну, умовно, от тільки от цю частину виправити, все інше не закривати. Тому я дуже сподіваюся, що ця обіцянка буде дотримана, їм там зради не буде, ну, такі тільки рішення будуть закриті. Для цього треба пройти друге читання. З голосами там не так все добре, особливо до другого читання буде, якщо буде порушена обіцянка. Ну, подивимося.
Сподіваємось теж, що зради не буде. Продовжуємо прискіпливо слідкувати. Дякую вам. Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», був моїм співрозмовником. Друзі, долучайтеся до клубу «Української правди», підтримуйте нас, журналістів, а ми, аби ми і надалі могли створювати суспільно важливий контент, і новини, і аналітику, і розслідування, і репортажі. Ну і е, якщо ви не погоджуєтеся з чимось, е, що лунає тут, будь ласка, висловлюйте свою думку у коментарях під відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал.